Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І розквітнув тамариск. От він так цікаво, спочатку з'являються квіти. Оце така сортова властивість. Ось такі, бачите, вони вже в повному розпуску. Але мені подобається. Зараз всі вгадають, що мені подобається. В бутонах. <laughs> І потім з'являється вже листя. Бачите, таке, як у хвої схоже. Ось це перший рік він квітує. Ну, а посаджений, мабуть, 2 роки тому. Я його так формую, бачите, на такий, зараз він відквітує, я його навіть і стригти. О, бачите, що таке трапилося, щось. О. Я його навіть і не стригла, бо він квітує на торішніх пагонах. Вам колись розповідала, а зараз я шапочку її сформую, тому що я його, бачите, тако закручую, і він буде таким деревцем на штамбі. Тільки треба постійно забирати на стовбур, які відросточки. О, така новинка, бачите, що показую, не бачу, але воно гарне. Таке вже ніжне, рожеве, дуже красиве. О, отак. На фоні бочки. Бочка хоч водичкою набралася, слава Богу. Починає квітувати ряст. Ось той кореневищний, бачите, він жовтий. Ну, він квітує ціле літо. Там ще бутонів, бачите, багато, тому будемо любуватися. Листя схоже на ряст, правда, трішки дрібніше, але по формі нагадує свою прародичку. Ось такий цікавий він. Ледь-ледь відкривається. Анациклюс депреса, бачите, так і квітує, таке чудове чудо маленьке. Варто його взяти. Цікаве. Особливо в кого є відсипочки або рокарії. Мені сподобався. І те, що він такий наростає, бачите, якою такою. Тільки треба забрати, я ж казала, з середини, там цибулькові вилізли. І йому вторить білим кольором армерія. І що вам хочу показати?
Те, що я розповідала, от бачите, в мене отут імперата Red Baron. Починає теж забарвлюватися, все-таки мій улюблений агресор. І я казала, що він не насівається, і це дуже велика радість, бо він у нас рідко квітне. Ви подивіться, він заквітнув. Звісно, я зараз покажу і зразу заберу квітконос. Але я взагалі, ну, читала так, що він в наших широтах не квітне. Ну, я думала, можливо, він запізно, як деякі міскантуси, тому не квітне. Але ж подивіться, ось яке то там на середина травня. Отже, я цього хлопчика, мені вистачає, що він і так агресує кореневищем своїм. Тому квітконос ось це такі, ну, гарненьке таке щось собі, бачите? Але я читала, що в Америці дуже він розповсюджений. От, наприклад, біля доріг він росте, коли фургони особливо їдуть і забирають це насіння на себе і розносять, і розносять. Ого. А тепер цікаво, <clears throat> як заквітне ломикамінь тіньовий. От він поки заквітне, він тут декоративний. І поєднання, я так випадково поєднала його, але бачила у інтернеті, хтось викинув, ну, десь Пінтерест видав чи що, що дуже це таке цікаве поєднання. Бачите, жовтого <clears throat> вербозілля і саме тої фази, коли буде заквітовувати цей ломикамінь. Він дійсно гарно квітує. Ось цей квітонос він викидає таким високим і такі ніжні-ніжні квіточки. На такому цікавому теж, бачите, розеткою схожою на, то дійсно ломикамінь все-таки був. Розетка теж, бачите, схожа в якійсь мірі, як формує наша молодилка. Жовтець. Ну, все-таки я його зберу, бо він там десь повилазив, де мав можливість. І посажу десь разом. Він дуже гарно, коли <clears throat> таким масивом формує <clears throat> квітування. Він таке враження, що политий зверху лаком квіточка. Вона блистить, набита така, ну, десь з пальчик, з пучку має в діаметрі ось ця квіточка. Не маленька і невелика, але така-така-така чудовенька. І опунцію, яку я тут нещадно знищила трішки, бачите, видає квітоноси, буде вона квітувати. Ось ці пізні жовті тюльпани, вони потім по краях теж дуже довго будуть квітувати, але потім по краях вони візьмуть таку червону оторочечку. Теж я їх сорт знала і забулася. Але в мене з одними тюльпанами пізніми захворіли капітально. О, камасія. Заквітнула камасія. Ось погляньте. Угу.
Як її показати вам? Теж вона гарна, коли її багато, але такий стовбур міцний, і вона точно не падає, не хилиться, не ламається. І ось цей качанчик потім повністю розквітає такими блакитними. Є ще й білі, є ще й махрові, але мені подобається саме цей. Тут ще один, але він під ірисами. Треба його потім врятувати звідси. Тут було їх більше, але коли накривала агроволокном, не могла знайти їх місце. І дві цибулини знайшла, чи три. І все. Ой, прийнялась. Це герань від пані Ніни Брусник, темнолисна. Я хвилювалася, що запізно таке пересадження, але її завдяки ось цим дощові і такій прохолодній температурі вона пережила пересадку і буде квітувати. Ось така, бачите, з такими коричневими листями. І ще я отримала дві рослинки. Це хелони, теж від пані Ніни. Дякую вам, не мала я такої ще рослинки. Хелони коса, чи коса, хелоне коса, чи коса. Ну, коса, мабуть. Ось така, бачите, рослинка. Теж дуже цікаво квітує, але, бачите, молоді прирости в неї теж темні. Ось у мене тут, бачите, зібралися такі цікавинки. А це так квітне ломикамінь. Але цей ломикамінь, його часто бачу, навіть сприймають за кам'яну троянду. Ні, ні, це такий ломикамінь, бачите, от він утворює потім, коли відквітне, буде наростати такі на молодилка схожі, але м'ягенькі зовсім. Красиві такі, як їх назвати? Хто вони? Листочки ж не листочки, штучки. <laughs> Ось так. Ну, можливо, це я помиляюся, але, ну, продавця ж того, де я брала, він вказаний як ломикамінь. Хоча дійсно, подивіться, ну, просто як трояндочка, тільки зовсім м'який і не сукулент. А квітує ось так рясно, рожево, цікаво. Він дуже гарний був влітку, але щось почав пропадати там. Я його забрала повністю, у мене з ломикаменями взагалі немає ніякої дружби. Я забрала його у тінь, тому він тут так фазу пересадки переніс та ще й заквітнув. І подивіться, які гарні, от від Танюші, <laughs> які вони махрові, повні стократки. Так, маргаритки стократки. От подивіться, які вони цікаві. Не прості, а махрові-махрові. Такі білі, чудові.
Як квітує айва. Величезні такі квіти, рожеві. Це ще покрутіше, як яблуня. Дуже полюбляю, особливо це якась сортова. Вона дуже велика родить. Такі величезні, що того року по голові я добре собі відхватила. <laughs> Але бачите, от хто полюбляє запах айви дуже, ну, плодів самих. Але й компоти смачні, дуже смачне й повидло. Головне його зробити. Десь в мене ще є позаторішнє, певно. Уявіть, яка це величезна, величезна краса. Вона вже стара, певно. Дуже гарна.